Ну що, друзі, всіх з трійцею. Наконець вибрався трошки в ліс на новому приобретенні. От. І такое. На нашому місці, там, де ми мали бути, де ми завжди відпочивали, де ми завжди зустрічалися. От тут це місце, де тут шашлички жарили колись, це все. От, а сьогодні я, правда, сам. От, і з, і з новою технікою, о, яку ще мало хто бачив. Да. М. Така получилася цікава техніка. От. Собі. От такі от справи. <clears throat> От така вона ближче. Все необично, цікаво, не так, як, не так, як обично роблять. Кожен робить під себе. От, що кому потрібно. От такі от справи. О. Хороший получився апарат. Я доволен ним. Так що. Так що, так що так. Якось так. Да. На двох чоловік місце тут. Крісло на два чоловіка. Тут багажничок спереді, запасне коліща. Ось такий багажничок невеличкий, що можна щось кинути в нього. І така, така техніка вийшла. От. Тут двіжок ззаді. От такий. От так от. Отак все виглядить. Так що, так, щось таке вийшло. А в лісі хорошо, о, природа хороша, пташечки співають. От. Хоч у нас справжнє літо. Справжнє літо в лісі, красиво. Ось все так. Дуже зелено, дуже красиво. Правда, людей нема, так як раніше тут лише тільки вон костри хтось спалив. От. Дрова заготовили хтось уже. Все. Але людей в лісі не чути, як, як раніше, як раніше були Шашлики, компанії, це все. Є тут місця, де люди сиділи, от видно. От. Де люди сиділи в лісі, відпочивали. Ну, ну зараз не бачу нікого. Так якби. О, от такі от справи. Така дорога хороша. О, пташечки співають чути. От такі от. Трошки погуляю по лісі та й їхати додому. Щось поливати, щось там займатися всякими різними справами. От, а от техніку таку я хотів зняти для вас, показати, що, що в мене вийшло. Робив я його робив, ну, наконець вже вроді. Ну що, залишилось, звісно, поставити фару. От яка вже є. Фонарі тут на крилі, он має дирочки, де мають бути фонарі, теж вони є. От. І генератор поставити. Це все є, тільки треба ще його поставити. А так то, так то техніка вже готова, в принципі, повністю готова для роботи. Я її вже трошки, трошки обкатав уже, покатався нею, потестив її трохи. Ось такі от справи. Класна природа, дуже класно все у лісі. Так що ще раз із святом всіх вітаю. І всіх, всіх, всіх благ. Усім щастя, здоров'ячка, миру. І все, щоб було добре. Ну і все, бувайте здоровенькі всі. Всім пока.